Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про послуги, які ви можете у мене замовити. Буває таке, що люди приходять з відео по Канаді і не знають, що я також займаюся Америкою або навпаки, і тоді просто у мене випадково запитують, чи я можу когось порадити, хто там займається тим чи іншим, а виявляється, що я сама <laughs> це роблю. Тому вирішила просто в окремому відео перерахувати усі послуги, щоб ви були в курсі. Так як мій канал і проект, і, до речі, телеграм-канал називається Canada for UA, і я запрошую вас підписатися на мій телеграм, то давайте я почну з Канади. Тож, по Канаді ви можете у мене замовити супровід у подачі на програму CUAET, по якій ви безкоштовно можете отримати візу на 3 роки. Зараз в основному видають, раніше було до кінця терміну дії паспорту, але візові офіцери розглядають кожен кейс індивідуально. Ви також отримуєте право на роботу на 3 роки без прив'язки до роботодавця. І заїхавши в Канаду, ви отримаєте його одразу в аеропорту, тобто не потрібно чекати, ви хоч з першого дня можете йти працювати. По ньому ви маєте усі такі самі права і соціальний захист, як у канадійців. Також ви можете отримати медичне страхування, яке покриває усе, крім стоматології і офтальмології, але на ці послуги зазвичай роботодавці ще дають додаткову страховку. Також ви можете претендувати на виплати у розмірі 3 тисячі доларів на дорослого та 1,5 тисячі на дитину від федерального уряду. Це разова виплата, але далі вже в залежності від провінції, також в деяких є виплати там від декількох місяців до півроку навіть, на які ви теж можете податися. Крім цього, уряд Канади у співпраці ще з фондом Ukraine to Canada Travel Fund та іншими організаціями кожні 2 тижні віддають по 300 безкоштовних квитків для українців по CUAET. Їх дуже важко вхопити. У мене теж є окреме відео про це, як мені вдалося це зробити. І, до речі, є окреме відео про пошук роботи в Канаді та Америці, тому теж дивіться, переглядайте, щоб вже заздалегідь підготуватися та швидко знайти роботу в Канаді. Тобто Канада зараз дуже добре приймає українців, таких умов, як є зараз, не було ніколи. Тому якщо ви і раніше задумувались про виїзд у Канаду, то зараз, мабуть, найкращий для цього момент. А якщо навіть не задумувались, то я би в будь-якому разі радила вам все ж відкрити канадську візу або з моєю допомогою, або за допомогою тих інструкцій, яких у мене просто мільйон, як тут на YouTube, так і додатково в Telegram, щоби мати про всяк випадок якийсь запасний варіант. Я впевнена в нашій перемозі, я вірю в ЗСУ, але нас чекає важка зима, і про всяк випадок я би зробила цю візу, бо у неї немає якогось терміну, за який треба заїхати. Тобто, коли ви маєте її в паспорті, от протягом 3 років до кінця терміну дії цієї візи, ви можете вільно в будь-який момент взяти валізи і виїхати в Канаду. Розгляд цієї візи триває зараз 2, іноді 3 місяці, тому треба заздалегідь підготуватися, і я би радила вам це робити вже зараз. Окрім повного супроводу по канадській візі, ви також можете окремо замовити послугу запису на біометрію у Львові, тому що це зробити досить складно через величезний попит. Але у мене є команда, яка професійно, вже можна сказати, цим займається. І з самого відкриття візового центру в Україні в липні ми записуємо людей постійно, це може зайняти певний час. У мене є окреме відео про послугу запису на біометрію, яке вам варто переглянути, якщо ви хочете це зробити. Тому можете просто замовити лише біометрію, вартість запису $70. Також є, до речі, терміновий запис, якщо вам потрібно її здати протягом місяця. Вартість його $90. Весь супровід по Канаді коштує $250 на дорослого та $100 на дитину. Також я пропоную консультацію в Zoom, де до години ви можете задавати усі питання. Якщо, скажімо, ви вирішили самостійно подаватися на візу, то я можу відповісти на усі питання, які у вас виникли по ходу заповнення анкети. Ми можемо навіть продивитися ваші анкети, ви поділитесь зі мною екраном, я скажу дещо підправити, зорієнтую вас по приїзду в Канаду, що потрібно буде зробити. До речі, у мене теж є окреме відео з першими кроками в Канаді, але якби більше індивідуально з вами поговорити, тому, будь ласка, звертайтесь до мого менеджера, вона зорієнтує по усіх послугах. І також ви можете окремо замовити послугу відправки паспорту за кордон на вклейку візи, тому що наразі візовий центр у Львові не пропонує вклейку, там можна поки що здати тільки біометрію, а сама вклейка за кордоном, і якщо ви не хочете їхати самостійно, відвозити паспорт або вам ніким передати із знайомих, то у нас є кур'єр, який регулярно возить паспорти в Бухарест, і там через місяць, може два, тому що вклейка триває до 6 тижнів, ви отримуєте свій паспорт на руки в Україні, не виїжджаючи. Це дуже зручно. Тому по Канаді це поки що все. Якщо вас цікавить подальша імміграція, я можу зв'язати вас з імміграційним юристом, з яким сама працюю вже давно. Я подалась на імміграцію в Канаду ще в 2021 році, ще на початку року. От, тому дуже добре знаю всі ці процеси, але так як я сама не імміграційний юрист, то я імміграцією не займаюся. Далі по Америці, які послуги у нас є тут? Ну, найбільш популярна програма зараз для українців, спеціально створена для тих, хто виїжджають на час війни. Це програма Uniting for Ukraine, або скорочено U4U, де ви маєте мати спонсора, який запросить вас в Америку і вам вже на кордоні нададуть гуманітарний пароль. Раніше, до травня 2022 року, можна було просто, до квітня навіть, можна було просто перейти сухопутний кордон з там Мексики в Америку, не маючи спонсора. Зараз вам потрібен спонсор. Якщо у вас його немає, то я, на жаль, не надаю послугу пошуку спонсора, але у мене є відео на каналі про платформу Welcome Connect, на якій ви можете знайти собі спонсора, якщо у вас немає знайомих, які готові вас запросити. На цьому сайті через великий попит тимчасово призупинена реєстрація для українців, але ви в будь-якому разі залиште там свій імейл, щоб вас повідомили, коли вона відкриється знову. Я, до прикладу, теж заповнювала там свій профіль ще у липні, але можливість знайти спонсорів мені відкрилася лише от в кінці вересня. Тому потрібно почекати, але все можливо. Тому користуйтесь. По Uniting for Ukraine у мене теж є окреме відео про вимоги та про те, що входить у мій супровід. Коштує він $350 за дорослого та $100 за дитину. Якщо у вас спонсор сам заповнив форму I-134 і вам необхідно тільки з вашої сторони, зі сторони бенефіціара, вона невелика, але якщо у вас не було раніше досвіду роботи з державними американськими сайтами, якщо ви боїтесь там десь помилитися, то за $50 з людини я можу заповнити форму з вашої сторони. По програмі Uniting for Ukraine, вже будучи в Америці, ви можете податися на дозвіл на роботу, який для українців зараз розглядають набагато швидше і буквально за пару місяців вже можна його отримати і працювати офіційно. Також ви кваліфікуєтесь під виплати, це і виплати готівкою, і є такі Картки на їжу, food stamps, також покривається медичне страхування на рік. В залежності від штату, деякі, навіть не штати, а місцеві уряди, county, частково покривають українцям вартість оренди. Тому в Америці зараз теж досить гарні умови. Єдине, що поки що не зовсім зрозумілий шлях до легалізації, якщо ви захочете лишитися в Америці, бо програма розрахована на 2 роки, після яких вам потрібно буде покинути Америку. У мене є відео про способи лишитися по програмі. Зараз вроді як, можливо, буде якийсь варіант переходу по ній на грін-карту, тому що особисто мене, наприклад, зараз дуже штормить те, що росіянам, які тікають від мобілізації, можуть вільно виїжджати чоловіки. Їм дає Америка політичний притулок, що є дуже крутим статусом, тому що по ньому є там і всякі виплати, і вже через рік ви можете отримати грін-карту, що є дуже круто. А українцям при цьому, крім того, що <laughs> чоловікам в принципі не можна виїхати, ще й треба думати, як залишитись в Америці, тому що ніякого простого шляху переходу на грін-карту з Uniting for Ukraine поки що немає. Я сподіваюся, він буде, інакше це, ну, зовсім несправедливо, що для того народу, який розв'язав війну, кращі умови виходять, ніж для того народу, який реально є у війні і від неї страждає. Ну, це такий ліричний мій відступ. Але все ж подавайтесь на Uniting for Ukraine, якщо маєте спонсора. По цій програмі потрібно буде після схвалення дозволу на в'їзд в'їхати в Штати протягом 90 днів. Але недавно випустили таке нове правило, що якщо ви не встигаєте виїхати протягом 90 днів, то один раз ви можете продовжити термін цього дозволу на виїзд, тобто спонсор має зі свого кабінету податися на продовження, щоб вам дали ще додаткові 90 днів. І це зручно, тому що вам не потрібно повністю проходити всю процедуру заново з заповненням форми I-134 і так далі, як це робили, ну, раніше, ті, хто не встиг виїхати за попередні 90 днів. Якщо ж у вас спонсора немає і ви не можете його знайти, то ви все одно можете подаватися на туристичну візу США. По ній якихось спрощень зараз для українців немає. Ви маєте оплачувати візовий збір по $160. Мій супровід по туристичній візі США коштує $250 з дорослого і $100 з людини.
Шанси отримання візи, ну, це так, 50 на 50, кому як пощастить, тому що у мене є теж окреме відео про туристичну візу, там повна відеоінструкція, за якою ви можете і самостійно на неї податися. Її важче набагато отримати, ніж дозвіл на в'їзд по Uniting for Ukraine, але це буде віза на 10 років, це буде мультивіза, ви можете їздити, покидати Америку, бо по Uniting for Ukraine, якщо ви заїхали, то у вас гуманітарний пароль на 2 роки, ви можете, звісно, виїхати, але він згорає. Для того, щоб виїхати і він не згорів, є така штука, як Advance Parole. По ній у мене є теж <laughs> окреме відео, як бачите, на кожне запитання у мене вже є відео на каналі, тому ви вивчайте, будь ласка, канал. От, але туристична віза вас ніяк не обмежує у виїздах. Єдине, що ви не будете по ній мати право на роботу, не будете мати ніяких соціальних виплат. Ви можете перебувати на території США за один раз протягом півроку. Але з туристичної візи є багато шляхів легалізації. Ви можете перейти на робоче спонсорство, можете перейти на студентську візу. Ну і це якби більш зрозумілий шлях, як в кінці кінців дійти до грін-карти, ніж поки що з Uniting for Ukraine. Тому тут вже, от у кого, до прикладу, є туристична віза, як у мене, наприклад, вона є, я не знаю, по чому краще заїхати. У мене є відео з порівнянням, чим краще туристична віза, чим Uniting for Ukraine. З одного боку, ви отримуєте всі плюшки в плані там соціального захисту, підтримки, медицини, права на роботу і так далі. Але з іншого боку, для тих, хто планує лишатися в Америці, тут поки що не дуже зрозуміла ситуація. Дехто каже, що, можливо, можна буде і українцям пізніше подаватися на політичний притулок, якщо Росію офіційно визнають державою-терористом, але поки що цього немає. Подивимось надалі на розвиток війни. От, тому Uniting for Ukraine, туристична віза і найгарячіша послуга на даний момент, яку я пропоную по Америці, це подача на лотерею на грін-карту. Реєстрація в цій лотереї відкривається лише раз на рік. 5 жовтня вона відкриється і триватиме місяць. І за цей місяць краще в перші декілька тижнів потрібно встигнути зареєструватися. І тоді через півроку, у травні, ви дізнаєтесь, чи виграли. І, звісно, виграш в лотерею – це просто Щасливий квиток в Америку, бо з грін-картою США ви маєте абсолютно всі такі самі права, як і громадяни Америки, крім того, що ви не зможете голосувати. Через 5 років після отримання грін-карти ви вже зможете отримати американський паспорт. І це, ну, дуже спрощує усі процедури, бо за грін-карту ті, хто в Америці, хто намагається легалізуватися, витрачають купу часу, купу нервів, купу грошей <laughs> імміграційним юристам для того, щоб в кінці кінців все ж її отримати. Тому виграти її – це було б дуже круто. У мене окреме є відео, де я розказую, як податися на лотерею, які там є вимоги. Ну, в принципі, більшість людей під неї підходять, тому в будь-якому разі я вам дуже раджу в лотереї прийняти участь, бо раптом вам пощастить, ніколи не знаєш, коли пощастить. Можливо, це відео <laughs> є знаком, що вам варто цього року спробувати, навіть якщо ви раніше цього не робили. Тому, будь ласка, звертайтеся. Реєстрація в лотереї з моєю допомогою коштує $50. Якщо ви подаєтеся сім'єю, тобто подвоюєте шанси, від себе подаєте і ще одну заявку від свого офіційного чоловіка, то така послуга коштує $80. Також ви можете звернутися до мене за консультацією по Америці, якщо ви вирішуєте самостійно проходити цей процес. У мене теж на каналі по Америці є дуже багато відео. У мене є окремий плейлист по Канаді, окремий плейлист по Америці. В телеграм-каналі Canada for UA я теж багато пишу про виїзд в США. Тому, будь ласка, вивчайте мої ресурси. І якщо хочете замовити консультацію, то теж вартість $100, можете задати усі питання. Також, крім візового супроводу, я пропоную послуги сертифікованого перекладу. У мене в команді є перекладач. Ці переклади є можливість також завірити нотаріально. Зазвичай ми робимо переклади онлайн, тобто ви висилаєте фото документів, і перекладач сканує переклади і відправляємо вам там в Телеграм. Якщо ж вам потрібні оригінали, хоча зазвичай достатньо, ну, просто відсканованих документів в електронному вигляді для подачі на візу Канади, до прикладу. Якщо вам потрібен оригінал, то ми теж можемо відправити новою поштою по Україні або навіть по світу. Пишіть, звертайтесь, вартість перекладу документів залежить від об'єму документу, тому тут ми індивідуально її говоримо. Тобто, по суті, по виїзду в Канаду, в Америку ви можете до мене звернутися за повним циклом послуг. І у мене, до речі, є клієнти, які спочатку поїхали в Канаду і повністю через мене відкривали програму CUAET. Далі вирішили все ж поїхати в Америку, знайшовши спонсорів. Через пару місяців переїхали в Америку, теж подавалися на Uniting for Ukraine з моєю допомогою. Візи канадські ми вклеювали вже в Америці, тому що вони залетіли по електронній візі. От, тому, кого цікавить Канада, Америка або і те, і те, будь ласка, звертайтеся, я завжди рада допомогти. В Телеграм у мене, крім каналу, є ще чат, де я, на жаль, вже сама не встигаю відповідати на запитання, але там ціла спільнота українців, які виїжджають в Канаду і в США, активно спілкуються, відповідають на усі питання. Тут в коментарях я теж намагаюся відповідати час від часу. От, тому, сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо ви вже користувалися моїми послугами, то, будь ласка, лишайте під відео відгуки. Відгуки я регулярно публікую в Instagram, у себе в особистому блозі та збираю їх у підбірку вічних сторіс відгуки в профілі вітрині Canada for UA. Можете туди зайти, я теж посилання залишу під відео та почитати, ознайомитись, ну або в чаті запитати, він відкритий, хто користувався послугами, можливо, там ще напишуть. Тому запрошую вас до співпраці. Сподіваюсь, тобто впевнена, вона буде плідною. І зустрінемось з вами в наступних моїх відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!